Пробачте, що заважаю вам подивитися це відео, але сталося невелич... невеличке недорозуміння через те, що в мене пропало відео з пізою, яке я зробила, і, на жаль, це день три, день три з пізою, я не можу ніяк його встановити, щоб ви могли його подивитися. Ну, пробачайте мені, ну все, не будемо заважати, вставлю фоточки вам з пізи. Ну і приємного вам перегляду.
Усім привіт! Сьогодні в нас влог з Італії, день чотири. Зараз, ой, чотири, ось чотири. І ось зараз я тільки не проснулася і у нас після сніданку ми скуштуємо ось такі от яйці ем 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 пасхальні. А ми зараз знову в Італії, і це день чотири. Ось ми вже снідаємо макароном з паштетом, равіолі. Ось тут у нас трішки фруктів і ось овочі. Перчик там, огірочок.
Монстрика. Ескарго? Рома, ходи на ручки. Ром.
Ми вже будемо їхати.
То давай.
Ми зупинилися в одному містечку. Тут дуже гарний краєвид. Тільки гляньте. Там є дуже гарний краєвид. Бачите, ну я не знаю, як вам показати, але дуже гарно. Тому ми зупинилися, щоб зробити фото. Дивіться, які гарні краєвиди, ніяка камера їх не передасть. Дивіться. О.
Ми вже приїхали і скоро будемо і будемо зараз їхати на трамваї і будемо дивитися на, на це чудове е, містечко. Ми вже в Флоренції. І зараз приїде трамвай, як ви бачите, за моєю спиною. І зараз ми будемо їхати скоро на трамвай. Ромчик спить. Ми зараз чекаємо наш трамвай. Ромка спить. Ми вже їдемо в трамваї.
А. дванадцять.
Ми вже вийшли і зараз будемо йти дивитись на якусь пам'ять. Ми вже прямуємо до церкви. Зараз я вам її покажу. Ось там ось така от церква, а звідти ми підемо до собору. Дивіться, великий італійський прапор.
Все, вставайте.
Дивіться на цю гарну, дивіться на цю, подивіться тільки на цю гарну церкву. Прапор Італії. Він спущений. Ось така от незрозуміла пам'ятка. Ось так от. Якийсь пам'ятник. І дуже гарна будівля. Це, напевно, якийсь музей. Ми знайшли ще одну церкву, церкву в Флоренції. От.
Зніми мене, щоб мене теж. Знімаєш?
Да, знімаю.
Тако. Тут жили і живуть дуже-дуже віруючі люди. Дуже багато історичних церков.
Це найбільша церква в світі. Ви тільки на неї подивіться. Вау! Вау, вау, вау і ще раз вау. Вона прям дуже гарна. Там, де, там трішки вона йде на реставрації, але ви подивіться на неї.
Гляньте на це! Вау! Яка краса! Ну, це, це просто справжня краса. Це найбільший, найбільший собор, найбільша церква у світі. Дуже гарно. Дивіться, туди аж на купол піднімаються люди, там, де золото, ви бачите? Аж там люди. Ну, ось так от це гарно виглядає. Дивіться, і ще, дивіться, там ще одна е, частина цієї церкви. Вона дуже велика, вона найбільша в світі. Ви тільки гляньте, скільки тут статуй, скільки тут дрібненьких виробів. Тільки вдумайтесь, як довго робили це все, як це довго будували. Боже, ви тільки вдумайтеся, скільки його будували, скільки тут роботи. Вау! Тут все-все-все зроблено з любов'ю та дуже велика праця. Дуже велика праця. Дивіться, тут просто алея художників. Просто купа художників. Дивіться, це інша сторона цього храму. Дивіться, ну тут просто алея художників. Ми в пошуках Макдональдса, що ви поїсти. Ми купили ось такий от магнітик Фіренза. Ми вже знайшли Макдональдс. Ви би знали, як ми бігли за тими гамбургерами, як ми довго чекали, як, коротше, як ми довго його шукали, коротше, ось така от історія. Ну, ми знайшли, ми, ми йшли до мети, і ми, і ми її, його, ми знайшли цей Макдональдс. Дивіться на іграшки в Happy Meal, вау.
Ось уже є наш заказ, дивіться. У нас є вже наш заказ. Вже є наше замовлення, пробачте мені, це папа мені нагадав. Подивіться, це я обожнюю Макдональдс. Ми вже поїли в Макдональдсі. Ну і будемо далі досліджувати це місто. Чи рада ти взагалі?
Дуже рада, мені дуже подобається Флоренція.
Тільки погляньте, дивіться, яку споруду ми знайшли. Ось, ось тут є щось така от карусель.
Вон туди туди.
Подивіться на цю споруду. Ми знайшли ще одну ось таку от споруду. Тільки подивіться на цю красу. Тут дуже, дуже багато різних, гарних, чудових, дуже крутих споруд. Там ми знайшли якусь ще одну споруду. Пішліть разом подивимось на неї. Ви тільки подивіться. Ми ж знайшли ще одну дуже гарну площу. І взагалі тут дуже гарні споруди.
Дек... Декілька слів для історії. Я це побачив.
Вау. Давід є, бачите.
Дивіться, там купа статуй. Подивіться, там є дівчинка статуя золота, дівчинка в телефоні, дівчинка в телефоні. Ми, Саша фоткається.
Там біля входу стоїть копія скульптури, яка називається Давид. Це найпопулярніша, напевно, тут скульптура. І це еталон золотого січення. І всі художники, коли вчаться в університеті чи в художній школі, малюють голову Давида.
Там голова, ну там копія статуї Давида.
Е, мені дуже подобається. І ми знайшли скульптуру. І та й таке, але відерчі.
А тобі тут, Тимофійко, тобі тут подобається?
Да.
А що тобі найбільше сподобалося?
Морозиво і Макдональдс.
А що тобі найбільше сподобалося?
Так, а мій телефон
Е, оце церква.
Ем, окей.
Дивіться, яка тут краса. Ось ми зараз будемо прямувати до статуї Давіда. Подив... До статуї Давида чи до Давида. Ось статуя Давида. Дивіться, це так люди представляють собі е, Леонардо да Вінчі. Тут різні художники.
Подивіться, святий Антоніо.
Дивіться, тут знову алея художників. Тут багато художників. Дивіться, як багато художників тут є. Це Ромчик. Дивіться, яка річка гарна. Дуже гарна річка. Бачите, ось там он той міст? Там колись м'ясники продавали м'ясо, тому що коли вони продавали в місті, то дуже смерділо. І їм влада виділила он той міст, щоб вони там продавали. Там, там вони продавали, щоб вони там продавали м'ясо, і вони там понастраювали там квартирки, а зараз в основному там продається ювелірка. Але я не знаю, чи це прям правда. Мама сказала, що вона читала таке в книжках. І я не знаю, чи це прям правда, але мама читала це в книжках, а потім розповіла мені. Дивіться, там дуже багато художників. Це який ринок! Подивіться на нього. Ми знайшли ось такий от ринок. Подивіться на ці бомбочки для ванни.
Ромчик. А покажи, де ніс, малюк? Ніс. Молодчинка, а головка? Головка. Голова. Молодець. Вушко, вушко. Молодець, вушко, молодчинка. Дивіться, це цей міст, на якому продавали раніше м'ясо. Дивіться, тут загалом тут більшість ювелірних прикрас. Тут ювелірні прикраси, а раніше тут колись було м'ясо. Тут все ювелірні прикраси. Ми йдемо по місту і шукаємо далі різні цікавинки. Різні цікаві цікавинки. Мам, що тобі найбільше сподобалось?
Ну, мені сподобалися всі пам'ятки, а найбільше собор Санта Марія деля Фьоре.
А в Фізі? Вам, а вам, що вам найбільше сподобалося? Напишіть в коментарях.
Якщо вони будуть.
Що тобі найбільше сподобалось в Фізі?
Е, мені сподобався собор, бо він самий великий на світі.
А мені, а мені подобався Макдональдс, морозиво і, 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 і собор, і кіндер, і, і коктейль, і, і пончик, як наклейка, і дірулі, і мел-мел.
Кросовки, різна посуда. Тут різні, різні, різні О, смаколики, миски, вулички Флоренції. Ось так от. Тут купа різних цікавинок, різних цікавих вітрин, магазинів. Шахмати дуже круті. Картини. Дивіться, яку ми пам'ятку знайшли. Дуже-дуже велика будівля. Дуже гарна на вигляд. Тільки гляньте, тут така велика площа. Це, це якась галерея, схоже. Продовжуємо шукати різні пригоди, різні пам'ятки. І зараз йдемо щось дивитись, щось нове. Цей запах на цих вуличках, ці- цю смакоту, цей запах не передати. Дуже смачно все пахне. Ось якась ось така от Ось така от церква. Ось така от церква. Зараз ми йдемо до трамвая. Нам трохи довго йти і трохи довго їхати. Вуличка. Ось така от вуличка.
Somos.
Мало, не надо. Не надо. Дуже гарні вулички, і ми зараз йдемо досі в пошуках, ну, трамваю.
Па.
А. Де?
Ось ми вже на станції. Будемо чекати наш трамвай. Усе, ми будемо їхати уже на трамваї. Ми будемо їхати вже трамваєм.
А я.
Ми їдемо.
Ми їдемо на, на поїзді, і ми зараз повернемося до машини, ми вже побули там. Я захотів очки, але папа сказав ні. Тепер ми їдемо до, до машини.
Що тобі найбільше сподобалося?
Е, Молозив, ні, Макдональдс, і Мев-Мев, і Стіч, як твій, і Спідермен, як мій, і Лев, як, і як Сашиний. Ще карточки зараз вам покажу, підписники. От такі карточки папа дав, я, на, я туди там закрав, а вони задрукувалися таку.
Да. Ми вже е, приїхали в трамваї.
Тіма, цепляйся, да.
Ми зараз на зупинці, ось трамвай. Будемо зараз йти до нашої машини і, можливо, купимо морозиво, якщо тут є супермаркет. Пока-пока, трамвай! Пока-пока! Дуже круто! Мені дуже сподобалося. Все було дуже круто. Архітектура. Все дуже круто. Дуже гарно все зроблено. Ось, ось той, о, та церква, яка найбільша в світі. Вау! Вона прямо, прямо дуже прекрасно зроблена. Це ж стільки праці, це ж так його довго будували. Вау! Мені дуже сподобалося. Мені дуже сподобався та статуя Давіда. Мені дуже сподобалися всі ці вулички, все було дуже, дуже, дуже круто, все було дуже-дуже гарно. Лайк. Ми вже в машині і будемо прямувати на квартиру. Сьогодні останній день. Третій, остання ніч, і ми будемо з'їжджати з цієї квартирки. І будемо їхати на, на, на нову.